Добрий день. Починаємо урок. Ми з вами вчора написали самостійну роботу, ну, щоб не бути голословною, тому що я вам на ваші помилки вказала поза кадром, а здесь хоча б можете подивитися, що ви реально написали непогану роботу. Більшість з вас намагались формулювати, але якби я знімала бали за то, як ви намагаєтесь свої думки формулювати, ну, в цьому випадку все ж таки оцінки трохи посунулись би нижче. Але загалом, в цілому, загалом молодці. Добре, у вас, якщо я правильно обчислила, 37 задач у тих, хто більш-менш со мною в одному синхронному варіанті працює. І ми рухаємося сюди, розв'язуємо задачі з теми електромагнітне явища. Сьогодні у нас буде багато задач. Параграф у вас п'ятий є, але можете вже починати повторювати з першого до п'ятого, тому що у вас реально виходить, що там буде ну, вже весь матеріал на залік, весь матеріал на все інше. Так, все, переходимо. Сьогодні 25 вересня. Класна робота. Зараз я спробую. Ой. І планшет достати, не впевнена, що до нього дійде справа, але може і дійде. Як ми будемо працювати, у нас багато часу. На сьогодні я вроде не планувала ніяких робот додаткових з вами. Ну, що ти мені все время квакаєш? Є. Добре. І так, 25 вересня, класна робота. Про всяк випадок, в мене ще дуже свіжі емоції від перевірки зошитів в 11 класі. Якщо я намагаюсь вам допомагати і нагадую про те, що у нас є окремі роботи, то це означає, що ви будете їх розділяти якось. Якщо я показую вам, що ми там номер пишемо, задачі, таке інше, то я теж намагаюсь вам показати, що між задачами теж должен бути якийсь інтервал. Тобто, коли ви будете здавати мені зошити, ну, не може це бути такий один сплошной текст, просто как вы в строчку пишете и переносите. Так не развязывают задачи з фізики. Ну, я була дуже здивована в деяких випадках. Сподіваюсь, що у вас таких задач я не побачу. О, а я вам нагадую, що він висить. Зараз. Він таки висить. Ну, вибачте. Зараз я попробую его отвисеть, но он не хочет. Давайте я спробую. Ага, ви бачите, як він класно завис. От просто по повній програмі. Так, давайте я запись поставлю на паузу, по-перше. Так, зараз подивимось. Ну, вроде все пофіксили.
О, є. Пам'ятаєте, я вам казала, що у вас буде така класна задача, де буде такий рисунок, але буде задача безпосередньо пов'язана з вашим підручником. Я казала, що якщо будуть серед вас хтось такі молодці, хто це зможе почитати і зрозуміти, то, соответственно, сможет нам розповісти. От ви так синхронно дві руки піднімаєте. Я не знаю, кого з вас раніше запитувати, тому можете петь дуетом, якщо що. Я згодна. Хто там починає, ну давайте. Ви обговорювали між собою розв'язання цієї задачі? Ні? Ну, давай попробуємо з Маші почати. Влада, будь готова щось додати до цього.
Ну, коли у нас поїзд їде по наклонній, то якщо він не буде гальмувати, то він буде набирати дуже велику швидкість, йому потрібно гальмувати, і він гальмує завдяки генераторам, бо він перетворює кінетичну енергію на електричну.
Ну, так, в принципі, нічого не можу протидіяти цього. Давай, Влада, ще додаш?
Що там потенціальна енергія переходить не в кінетичну, а в електричну.
О, це так. І це в мене теж буде, тому давайте я, мабуть, то, що Маша і Влада сказали, зараз ми це можемо записати з вами, але тут відповідь буде не дуже коротка, тому швиденько пишемо. І так, якщо поїзд у нас їде затяжним спуском, то потрібно здійснювати постійне гальмування, щоб поїзд не розігнався до небезпечної швидкості. До речі, у нас, якщо хтось розуміє, де у нас Холодна гора, і от звідти трамвай у нас трійка опускається до вокзалу, і там теж такий великий спуск, і там навіть в якийсь момент трамвай просто не просто гальмує, він просто нерухомим стоїть деякий час, тому що був, на жаль, випадок, коли не змогли загальмувати трамвай, і він дуже швидко розігнався, і, на жаль, це було дуже прикро. Тому це все правила, вони пишуться, на жаль, по таким не дуже класним событиям. Але зараз ми фізику вивчаємо з вами. Тому, якщо у нас є електропоїзд, але будь-який інший варіант електротранспорту, то застосовують гальмування, яке я погуглила, воно називається рекуперативне. Це не так, щоб запам'ятати потрібно, але все ж таки класно, якщо хтось з вас буде такий розумний, що буде розуміти, як називається такий режим. Ось, що значить рекуперативне гальмування? Це саме те, що сказала Маша, коли мотори електровоза переводять у режим генераторів. От коли мотори електровоза переводять в режим генераторів, це і є рекуперативне гальмування.
Ось. А якщо у нас мотори перевели в режим генераторів, ну ми-то з вами знаємо, що генератори роблять. Вони виробляють електроенергію. Тому тут ми приятне з полезним поєднаємо. Тому що якщо у нас є генератори, які ми включили в режимі рекуперативного гальмування, то ці генератори будуть виробляти електроенергію. І той час, коли потяг у нас буде гальмувати, цей час буде вироблятися електроенергія, вона буде віддаватися в мережу. Тобто при цьому ми і рух поїзда гальмуємо, і електроенергію производимо. Ну так дуже класно відбувається. І тоді, як правильно Влада зауважила, під час спуску потенціальна енергія поїзда, ну якби у нас брусок по похилій площині скатувався, у нас би потенціальна енергія переходила в кінетичну. А тут у нас потенціальна енергія, вона перетворюється не на кінетичну енергію, а на електричну. Ось така класна задача, і дуже класно, що ви її передивились заздалегідь. Ну, не саму задачу, а матеріал в підручнику. Що ви, хтось з вас все ж таки хоч щось, але читає. Це дуже добре. А зараз, похоже на те, що мені потрібно буде щось рисувати. Давайте ви дописуєте. Так. Так. Мені вас довго ще чекати, кажіть мені, будь ласка.
Вже все.
Мені от так ще цікаво, я тут щось пишу. Якщо воно записується нормально, то це дуже класно. А якщо воно не записується, це буде прикро. Тому що поки я там все натискала і перезавантажувала, мабуть, щось там відбулося. Ну, добре.
Переходимо до наступної задачі. Наступна задача у нас вже буде така не дуже для вас очевидна, але спробуємо з нею розібратися. Якщо б ви просто розв'язували задачу і підставляли формулу, то, мабуть, ви з нею впорались би без проблем. Але ця задача чомусь такою зірочкою, вона у вас в збірнику задачі, вона, мабуть, не дуже проста для того, щоб зробити рисунок для неї. Але все інше, вам здається, якщо я просто візьму формулу, подставлю і знайду, то, мабуть, я розв'язав задачу. Но такі задачі от з магнетизмом, вони не розв'язуються без рисунків. Давайте я буду вам показувати ситуацію, яка у нас відбувається. І так, з якою швидкістю рухається протон? Ну, по щастю, нам повезло, протон все ж таки заряджений, як ви розумієте, позитивно, під кутом 30 градусів до лінії магнітного поля, якщо на нього діє сила Лоренца 0,8 піконьютона. І індукція магнітного поля дорівнює 0,2 Тесла. Давайте я поки що скопіюю ці умови, закину їх поки що на наступний слайд і запишемо дано, тому що иначе мені буде не дуже класно кожного разу підглядувати, мені все там можна побачити. Давайте я буду записувати, що нам дано. Значить, у нас є кут, під яким рухається протон, це у нас 30 градусів. У нас є сила Лоренца, яка дорівнює отакий дивний 0,8, ось ці піконьютони. Хто-небудь пам'ятає, хто такий?
Мінус 12.
Яка?
Мінус 12.
Мінус 12, так. Якщо хочете, можна писати стандартний вид 8 на 10, тоді буде в мінус 13. Але якщо просто приставку дописувати, то це буде 10 в мінус 12. Тоді буде 0,8. І це у нас вже будуть тоді безпосередньо ньютони. Є. Далі нам сказали, що у нас є ще індукція магнітного поля, яка дорівнює 0,2 Тесла. Там з одиницями потім подивимось. Але нам потрібно буде знати ще заряд цієї частинки. А хто пам'ятає, чому дорівнює заряд протона?
А мабуть, він дорівнює за модулем заряду якоїсь іншої частинки?
А, 1,6 на 10 якісь.
Ну так, заряд електрона, так. Це ж единичний заряд 1,6 на 10 в мінус 19 степені кулона. Я, до речі, не мала на увазі, що ви мені нагадувати будете саме значення, я мала на увазі, що ви скажете, що заряду електрона за модулем дорівнює. А ви чомусь розгубилися. І потрібно нам знайти швидкість, з якою рухається цей самий протон. Але давайте будемо прибирати ось ці умови, вони нам зараз вже не потрібні, я їх прибрала, і отут я зробила невеличку заготовку, але зараз я трохи-трохи посуну. Ось це в мене буде магнітне поле. Я буду намагатися сюди все вмістити, щоб в мене було все більш-менш гаразд. Але, дивіться, якщо у нас ось це магнітне поле, це магнітні лінії, я зараз підпишу, що це у нас магнітна індукція, і у нас влітає наш загадковий протон, ось він у нас є, під кутом, як нам казали, 30 градусів. Ну, приблизно буде ось так це виглядати. Ось це буде швидкість, з якої він влітає. Ось цей кут альфа. Як він далі буде рухатися? Як ви вважаєте? Вот он влетел под таким кутом, ось такою швидкістю. От як би він влетів перпендикулярно до цих ліній, як би він рухався?
Перпендикулярно.
<laughs> Так не можна рухатися. А як би він рухався? Як би перпендикулярно до лінії взлетів? Вот серйозно прямолінійно? На нього би діяла сила Лоренца і заставляла би його рухатися прямолінійно? Мабуть, ви згадаєте, як я вам підказувала, якщо у нас є заряджена частинка, і вона влітає в магнітне поле перпендикулярно к лініям. По якій траєкторії вона буде рухатися? Мабуть,
А, за правилом лівої руки.
так, за правилом лівої руки, але у вас буде сила, яка буде намагатися її кожного разу повертати. Пам'ятаєте, ми казали, що у нас в цьому випадку по колу буде рухатися частинка. Але в нашому випадку у нас нема сили, ой, швидкості, яка направлена перпендикулярно лініям. А до речі, а як би вона вздовж лінії летіла би? Тоді як?
Тоді ніби так летіло.
А тоді би летіла і летіла, так, і нічого не заважає, ніяка сила її нікуди не відхиляє. Тому, коли у нас є ось такий рисунок, тут бажано розуміти, вибачте, мені потрібно перемикатися трохи. Потрібно розуміти, що я цю швидкість можу розкласти на дві складові. Дивіться, ось одна складова. Давайте я спробую яким-то іншим кольором нарисувати. Дивіться, ось одна складова у нас буде. Зараз, ось сюди. Вам же видно такий блакитний? Так, видно. Ось, а ось інша складова. Тобто, в мене ось ця швидкість, вона може бути розкладена на дві складові. Одна складова вздовж магнітного поля, і ось ця складова додає нам таку ситуацію, що якби у нас тільки так швидкість була напрямлена, то у нас би частинка просто рухалась з постійною швидкістю. Рівномірно, прямолінійно. А якщо у нас частинка влетіла б ось такою швидкістю, то вона би рухалася по колу. А якщо у нас виявилося, що у нас частинка рухається так, що у нас обидві ці складові працюють, і у нас швидкість направлена от так дивно. А яка траєкторія тоді буде? У кого воображення вистачає? Щоб одночасно і по колу, і ще вперед рухалася.
Парабола.
Парабола ж не буде замикатися. По колу і вперед.
Гіпербола.
Що? Що?
Гіпербола.
Чому гіпербола? Воно рухається по колу, вот дивіться. Сейчас я приберу потом это все. Оно рухається по колу з одного боку, а з іншого боку кожне коло ще у нас розгортається ось сюди.
Як пружинка?
Як пружинка, так, це буде винтова лінія. Це буде винтова лінія. Тобто траєкторія руху ось цієї частинки, давайте я ще якийсь колір вигадаю інший, щоб він нам не заважав. Траєкторія руху цієї частинки, вона буде ось така дивовижна. Вона буде, ну не знаю, ось так давайте я пунктирчиком буду рисувати, тому що мені складно траєкторію цю показати. Ну, щось на кшталт от такої винтової лінії буде. Тобто вона буде рухатися з одного боку по, ну і так далі. Таке інше. З одного боку вона буде рухатися по колу, а з іншого боку вона буде рухатися по прямой. Причому ці два руха будуть одночасно. І вони будуть розгортати траєкторію ось в такому варіанті. Але далі нам потрібно з вами щось все ж таки обчислювати. Ми ж не просто так це нарисували. Тоді, що я роблю? Я кажу, що мені ось Ця складова, вона мене зараз не цікавить, тому що на цю складову у нас не може діяти сила Лоренца. Ми не можемо розташувати ліву руку, щоб у нас одночасно і в долоню входили ось ці лінії, і одночасно чотири пальці були направлені вздовж цих ліній. Ну, пряму долоню ми так не зможемо зробити. Все. Тобто сила Лоренца ось тут не працює. А ось тут вона працює. Тобто нас цікавить ось ця складова, і я її назову, давайте V, ось така перпендикулярна. І я розумію, що в мене тоді кут альфа буде такий, ось тут у нас буде кут альфа. І хто мені може підказати, чому дорівнює у нас ось ця. Тут в мене місця не буде вистачати, зараз я його напишу прямо в рисунку. Хто мені підкаже, чому дорівнює V перпендикулярна у нас?
Половина гіпотенузи.
От із такого трикутничка. Ну, половині гіпотенузи ти молодець, тому що ти на синус альфа домножив. Давай ми все ж таки напишемо як формулу. Так, синус 30 – це одна друга, це правильно. V умножить на синус альфа. Ось така формула у нас є, і тоді буде зрозуміло, чому в формулі Лоренца у нас буде V синус альфа. Тобто в даному випадку ми це з вами показали. Так, якби ви просто, вот абсолютно не задумываясь, не замысливаясь, написали бы формулу силы Лоренца, у вас случайно виявилось би правильне розв'язання. Але ви при цьому взагалі не розуміли би, що ви розв'язуєте. Тобто просто, ну вибачте, тупо записати формулу, це ще не означає розв'язати задачу. Це майте, будь ласка, на увазі, тому що, ну, на жаль, іноді так хтось робить. Але ми пишемо сюди сила Лоренца. Я не набирала нічого, давайте попишу немножко. Сила Лоренца. Ну і сподіваюсь, ви мені нагадаєте формулу.
P помножити на Q помножити на V на синус.
Так, давайте только я сгруппирую вот так. Я напишу заряд, я напишу индукцию, а вот швидкость вместе с углом напишу сюда вместе, чтобы мы понимали. Так, понятне діло, що після цього нам дуже просто знайти ось цю швидкість із цієї формули, взагалі проблем не буде ніяких. Але ще раз, бачите, якби ви просто подивились на ось ці всі значення, вигадали ось таку формулу, тому що ми її чомусь написали, і потім її використали для розв'язання задачі, ви б взагалі не домислилися, що у вас ось така дивна ситуація буде відбуватися, що саме так буде рухатися частинка.
Але в 11 класі у нас вже будуть такі задачі, де потрібно буде розраховувати і відстань, на яку зміщується от этот шаг, крок називається такої винтової лінії, і радіус такої винтової лінії будемо обчислювати в 11 класі. Но це буде в 11. Зараз поки що ми не можемо цього зробити. Зараз ми просто зробили рисунок і розуміємо, які ми молодці, скільки ми додатково вигадали з вами. Ну, зрозуміло, що швидкість звідси ви легко можете знайти, я навіть не буду запитувати. І далі ми перевіряємо одиницю. Головне, щоб я літери ніякі не забула. Мабуть, ось так. Тільки що, наверно, мабуть, потрібно синус дописати сюди. Все, далі у нас там перевірка одиниць, а в мене, я не знаю, перевіримо одиниці і обчислимо, якщо в мене десь, може, о, в мене є, я знайшла, в мене є слайд, на якому це написано. Зараз я повернусь до вашої задачі. Я її загубила, вашу задачу, поки листала, все знайшла. О, в мене була заготовка. Це мені подобається. Все, перевіряємо одиниці. А тут не так все просто. Добре. Теслу я написала. Ну, у нас ні в чому не виражаються, зрозуміло, синус. А тоді я не розумію, тут багато всього писати потрібно. Ну, Ньютона я перепишу, мені нічого воно не допомагає, не заважає. А колони потрібно буде розписувати, иначе ми нічого не зможемо зробити. Як я розпишу колони?
Ампер поділити на секунду.
Ну, якщо я поділю, то в мене потім буде все ж погано. Ні?
Помножити.
А, помножити.
Ну, так. Як ви завтра будете мені розповідати про кулони і ампери? Добре. А що таке Тесла, хто пам'ятає? Як ми з вами індукцію?
Ньютон поділити на ампер і на метр.
Так, тоді дуже класно. О, так все класно виходить. У нас ньютони скорочуються, у нас ампери скорочуються, метр за секунду для швидкості дуже класно. І тоді ми можемо підставляти вже числа. І можемо вже це все обчислювати. Зараз сила Лоренца у нас, ой, вона маленька. 0,8 на 10 в мінус 12. Далі заряд 1,6, а тут еще меньше. На 10 в минус 19. Індукція 0,2 Ну і синус 30, про всяк випадок, хто не розуміє, но Платон вже підказував, це 1 друга, тобто 0,5, але я пишу все одно синус 30. А я не пам'ятаю, мабуть, там буде просто дорівнювати, а може, приблизно, не знаю. Хто обчислить, давайте.
Так, просто.
Ровно буде?
Просто. Так.
Добре, і скільки там буде?
50 мільйонів.
Так, я напишу, що це у нас 5 на 10 миллионов 50, это седьмой, сьомой степени метров за секунду. Ну, я би так і залишала. Це, звичайно, не швидкість світла, но, тим не менш, це дуже швидко. 50 мегаметров можна. О, смотрите, я сейчас напишу, как классно. В шостой степени це буде мегаметри. О, за секунду. Ось так ще можна. Але це не обов'язково. Можна залишити так, як ми написали відразу, і це буде теж правильно. Нічого страшного з цим не відбувається. Добре. А давайте ми повернемося з вами аж до нашого самого-самого першого розділу. Якщо ви пам'ятаєте, ми почали вивчати все з самого магнетизму. Я сподіваюся, що ви дописали, тому що я ж разом з вами писала. І наступну задачу я хочу вам ось таку показати. О, це не потрібно. Ось це потрібно подивитися. Про що свідчать значні зміни напряму, на який вказує магнітна стрілка під час подорожі Кривим Рогом? А що ви все время дуетом, а всі інші не хочуть з вами сперечатися? А хто ще здогадався? Географію взагалі не вчили, ну, Паш, давай. Не розумієте, що таке Кривий Ріг. Паша, алло, не спи.
Так, ну, коли ми рухаємося до Кривого Рогу, то у нас, ну, буде, по-перше, ми будемо рухатися на захід.
Ну і добре. І що?
Ой, тому що Кривий Ріг, він доволі довгий. Навіть дуже, дуже довгий відносно. Зараз який
Ну, сподіваюся, що це ніяк не пов'язано з напрямком. Розумієш, якщо ми будемо рухатися, наприклад, в яких-небудь Сполучених Штатах Америки, там теж дуже велика відстань, але це не означає, що магнітна стрілка буде показувати, куди їй завгодно буде. А, Влада, ти як вважаєш?
Або там магнітна аномалія, що малоймовірно, бо ми її не вивчали, або, можливо, там є поклади феромагнітної речовини.
О-во-во. Там є така класна штука, як поклади феромагнітної речовини. І тому, якби зазвичай магнітна стрілка у нас встановлювалась в напрямку магнітного поля Землі, то так відбувається зазвичай, коли у нас нема яких додаткових умов. Але зараз я навіть вам фотографію покажу. Я знайшла фотографію, де добувають залізні руди, а залізо, як ви розумієте, феромагнетик. Бачите, як воно виглядає? Тут реально багато залізної руди, і коли ми підходимо близько до цієї території, магнітна стрілка сходить з ума, і вона вже не хоче показувати нам на магнітні поля, полюси Землі. Їй взагалі вже байдуже, тому що тут є велика кількість феромагнетика, і вона радісно до нього притягається. І показувати вона буде саме на ці залежі. Але таким чином в деяких випадках можна знаходити саме ці поклади скупчення залізних руд. Це дуже класно. Ось таким чином. Тобто це трапляється поблизу помітного скупчення залізних руд, і у цьому випадку стрілка, зрозуміло, буде вказувати саме на це родовище залізних руд. І магнітне поле Землі для неї буде, ну, дуже слабким для того, щоб на нього звертати увагу. Тому вона буде показувати саме туди, де у нас є залежи цих магнітних руд. Ось така цікава задача, але я розумію, що тут розумно совершенно, мабуть, аномалія, але ми не вивчали. Значить, не аномалія. Зачет. Молодець. <laughs> Це дуже класно. Тоді просто завершую запис. А якщо комусь що потрібно буде, ну, мабуть, ви вже навчилися скрінити, якщо що. Тому завершуємо урок, і якщо питань не залишилось, то можемо відпочивати. Все.
Дякую за урок. До побачення.
До побачення. До побачення.
А у мене питання.
Зараз, зараз, зараз все буде.